Повздовж стовбура. Небагато, трошки. І ось так трошки, ось так, як почала воду, а потім віск, а потім знову воду. Нічого з цього. восьме квітня. Начебто вже майже середина весни, але на дворі зима, і ми в своєму хозприміщенні продовжуємо зимове щеплення, тому що на вулиці пролітає сніжок, мінус два вночі, і ми добралися до ось таких чудових персиків. Early Crest, персики, нектарини, Харбінгер. Саме головне, що я хотів, лаурол. І сидимо ось так, на руки ми положили нашу підщепу. Підщепу, яка ми вчора отримали, позавчора, вірніше, отримали від Віталія, замочується в воді. Хоча вона там живенька, все гарно, але ми все в будь-якому випадку замочуємо перед щепленням, даємо, щоб прокачало. Трошки, як сказати, прокачало. Не дивимося за безпорядком, це робоча обстановка, нарізані щепа від живців, там засипані в нас он опилками вже щеплені, які, слава Богу, що ми не висадили. Тут у нас ось така краса із всяких там кудраній, гранатів, інжирів. Тут у нас в кільчеваторі все нагрівається. Тут у нас на, ну, не на стратифікації, боже, аж язик заплітається, а прогріваються на проростання насіння на підщепу. Там у нас лежала підщепа в тирсі, і тут у нас теж уже щеплення. Все, працюємо. Щеплюємо ми кіпорг. Зараз робимо покращеною купуліровкою. Ось так на руки положили підщепу тоненьку і підбираємо по живцю. І відразу ж зразу кладемо знову ж таки воду, щоб напилося. У нас тут тепленько. Не дуже красиво, але красота то таке не залог успіху, як кажуть. Головне, щоб результат був. Як ми щеплюємо? Беремо живець. Відразу я роблю на живцю косий зріз. Намагаємося робити одним рухом. Ось так. Ну, бачимо, тут ось якісь ушкодження у нас не вийшло одним рухом. Тож ми просто підрізаємо ось так.
Одним рухом. І щоб він був ось так рівненький, ніяких там лодочок і все інше. Не хоче фокусуватися. Ось. Рівненький зріз. Одним рухом. Де щось нам не подобається, ми підправляємо трошки. Все. Беремо секатор, обрізаємо довжину живця. Ну, я роблю, у мене вдосталь живців, я роблю на три бруньки. Робимо на три бруньки. І підбираємо з цієї купи те, що нам підходить для цього живця. І де саме. Ось тут ми підібрали, підходить. Намагаємося так само. Ну, живець я всунув у рот, тож для того, щоб не вимащувати. І так само намагаємося за один рух ось так зробити. Ну, довжина нам не підійде, тому що у нас там вийшло коротше. Ось. Бачимо, у нас в ідеалі все співпадає. Не хоче камера фокусуватись. Потрібно назбирати на більш професійно. Бачимо, все у нас в ідеалі співпадає. Ось так. Якщо прикласти, навіть не видно. Зарізаємо. Як зарізаємо? Зарізаємо, витягну з рота. Багато там розповідає на третю частину. Зараз фокусуємо. Бачите, дуже це опасна справа. Я зарізаю ось серединка, біле таке, виділяється серединка, ви по-любому в живцю бачите. І чуть-чуть вище, трошки вище. І ведемо повздовж стовбура. Небагато, трошки. І ось так трошки, ось так, як приподнімаємо язичок. І точно так само робимо на живцю. Живець цей у нас щось трошки з хворобами вийшов. Ну, як купленому, кажуть, коню зуби не заглядують. Все, зробили так само. І ось так з'єднуємо. Беремо, придавлюємо трошки. І все воно у нас гарно заходить. Щоб співпало, трошки просуваємо, щоб ось бачимо.
Все в нас гарно співпадає, трошки фокус не хоче наводитись. Ось. Все в нас майже непомітно. Все в нас співпало. Все. Тепер я беру і замотую, як я особисто роблю. Я раніше робив інакше, просто відразу ізолентою. Зараз я беру, в мене вдосталь я купив цієї плівки. І ось так заматую перший шар. В першу чергу, як в моєму розумінні, це для ізоляції. Ось ця тоненька плівка, вона робить ізоляцію дуже гарну для місця щеплення. Все, обірвали, більше нічого не робимо. А далі для того, щоб з'єднати, тому що, тому що покращена купуліровка, це все-таки трошки розходиться деревина, вона не ідеально прилягає. Ми з, з натягом ізолентою ось так в один шар робимо. І кінець ізоленти, тому що, повірте, потім дуже тяжко його шукати, тому що коли розрізаєте, то пошкоджується кора і там лишається, ну ви коли купуєте, ви побачите, лишається така полоска зрізана, ну рана лишається. Я цього не роблю, я ось так завертаю вдвоє кінець, щоб було простіше її знайти і ізоленту розмотати. Для чого робимо? Коли зростеться, десь через місяць, після того, як піде вегетація, все, піде ріст пагона, ми ізоленту знімаємо, тому що вона дуже тяжко розтягується, ну там уже зростеться майже. Ми знімаємо ізоленту, але в нас лишається плівочка. Ми лишаємо ось цю плівочку, і вона собі буде до тих пір, поки вона нам не буде заважати, а це середина, майже кінець літа. А можливо, вона і сама потім відпаде. Все. Ось так це в нас готово. Потім ми розтоплюємо, ну то вже покажу, не покажу, як ми розтоплюємо віск і запечатуємо його. Вже щеплені живці. Що ми робимо? Ми беремо розтоплений віск і живець вже щеплений. І ось так швидко раз вмикаємо і в відро. Можна також, не знаю я, як воно діє, для того, щоб не так перегрівався живець, я вмикаю спочатку воду, а потім віск, а потім знову воду. Нічого з цього не змінюється, віск дуже добре пристає, але я думаю, що живець просто що охолоджений і не так опікає віск. Ну, віск ми намагаємося такий, щоб уже у баночці трошки він як пристивав, застивав, начебто. Ось так в воду можна. І все. І в нас гарно воно завосковується. Завосковується для того, щоб гарно зберегти вологу в живцю, тому що у нас спека.
Відразу починається, от зараз холодно, а через два-три дні буде спека після морозів. От і ми зберігаємо вологу, і щоб воно гарно прижилося. Все, тримаємось, працюємо.